Абу-Дабі – столиця Об'єднаних Арабських Еміратів, що розмістилася на більш ніж 200 штучно створених островах. Абу-Дабі вражають своїм розмахом та масштабами. Можливо, він менший за популярністю серед туристів, ніж Дубай, але тут 100% кожен знайде собі розваги за смаком. А в цьому відео я поділюся з вами всім, що треба знати про сімейний відпочинок в Абу-Дабі.
Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде трохи незвичний випуск. Ми збираємося в передноворічну подорож в Абу-Дабі. Летимо вже за декілька годин. Діти перед відпусткою, як завжди, захворіли і обоє летять не зовсім здорові. І це додає свого рівня стресовості, на жаль. Але сподіваюся, все буде добре. Проконсультувалися з лікарем, всі рекомендації, звичайно ж, будемо виконувати. І, слава Богу, температури немає, тому сподіваюся, що поїздка піде їм на користь, і ми всі отримаємо задоволення, тому що Абу-Дабі обіцяє бути цікавим. Подивилася деякі локації, які хочеться відвідати, і набрався непоганий список. Тому запрошую вас в цю цікаву і трохи екстремальну подорож розділити зі мною ці передноворічні дні.
Ми летіли нічним рейсом з Ларнаки до Абу-Дабі 4 години. Поселилися в Crown Plaza на острові Яс. Більшість розважальних комплексів розташовано саме на цьому острові. З аеропорту до Crown Plaza їхати хвилин 10. Таксі до готелю коштувало близько 9 євро. Оскільки ми відвідали Абу-Дабі напередодні Різдва, то місто і готель, зокрема, були ошатно прикрашені святковими вогнями. Нас дуже вразив справжній пряничний будиночок біля рецепції. Так прикрасили кав'ярню, в якій, як виявилося, зовсім не продають пряників. Трохи дивно, як на мене. Всі дітлахи потрошку відщупували від нього по шматочку, і мої, звичайно, не були виключенням. Ну як же тут втриматися? Тож в результаті він мав не надто акуратний вигляд, але сама ідея ну просто фантастична. Наш номер складався з двох кімнат. Мав невеличку кухню з холодильником та мікрохвильовкою. Це було важливим пунктом для нас при виборі готелю. Ті, хто колись подорожував з дітьми, думаю, нас зрозуміє. Посуду, на жаль, майже не було, тож довелося купити одноразовий. Поруч з готелем невеликий супермаркет зі всім необхідним. В цілому ми залишилися задоволені рівнем сервісу та якістю їжі. На території готелю є і теплі басейни, і дитячий майданчик.
Варто відзначити, що серед відвідувачів майже не було європейців за час нашого перебування там. Більшість гостей з країн Західної та Південної Азії. Власного пляжу в готелі немає. На острові Яс всього один основний пляж, 15 хвилин пішої доступності від нашого готелю. На рецепції видають ваучери для входу. Пляж здався мені не дуже великим, і в сезон тут може бути людно. Пляж оснащений зручними душовими та роздягальнями, є бар з напоями, зона для дітей з батутами та різними гірками. Чистий білий пісочок з гарними мушлями і різними водними активностями. Рамі з Ясмін обрали для себе прогулянку на ось такому водному автомобілі. 20 хвилин коштували 40 дірхам. Вода для нас в грудні була прохолодною, та й їхали ми в Абу-Дабі не за пляжним відпочинком. Після 2 років проживання в Пафосі поїздка сюди була для нас як виїзд до цивілізації. Пафос живе своє тихе, розмірене, спокійне життя. За цей час ми трохи скучили за різнобарвністю можливостей в мегаполісі. Щойно зійшовши з літака, ще в аеропорту ми відчули колосальну різницю в масштабі, рівні сервісу та стандартів. Звичайно, Емірати вражають на кожному кроці. Ви тільки погляньте на ці яхти, сяючі будівлі, немов космічні кораблі, танцюючі фонтани. Та тут навіть простий вихід з парковки виглядає гарніше, ніж кращий готель на Кіпрі. І це ми ще нікуди не ходили, лише прогулялися по набережній трошки. Та час переміститися в Sea World. Відразу скажу, що цей розважальний комплекс сподобався нам найбільше з усіх нами відвіданих. Можливо, частково через те, що він був першим. Можливо, через те, що було ще не так людно, як в наступні дні. А можливо і тому, що тут ти відчуваєш контакт з неймовірним підводним світом. Думаю, кожен з пунктів вплинув на нас. Але, безумовно, це місце варте того, щоб його відвідати.
Комплекс доволі свіжий, бо відкрито його було в травні 23-го року. Вся територія розділена на 9 основних середовищ, серед яких є полярний та тропічний океани, Антарктика, Арктика та океан Абу-Дабі. На території всього комплексу розташовано 17, вдумайтесь, 17 ресторанів та, звичайно ж, безліч сувенірних крамничок. Тож, де б ви не зголодніли, шансів залишитися голодними у вас просто немає. Хоча я б найбільше рекомендувала фудкорт в тропіках, там представлене найбільше різноманіття. І обов'язково варто перепочити в кафе The Catch в Антарктиці. Там просто фантастичний вид на басейн з пінгвінами. Але давайте про все по порядку. Першим пунктом нашого призначення став безмежний океан. Тунелі різної форми та розмірів змінювалися раз за разом і давали відчути себе крихітною частинкою великої екосистеми нашої планети. Крокуючи довгими тунелями серед тисяч кубічних метрів води, я спіймала себе на відчутті повної ейфорії. Як дитя я раділа кожній рибці, що пропливала повз нас, і розчинялася в цій дивовижній атмосфері. Здається, на підводний світ дійсно можна дивитися годинами і не рахувати час. Він заспокоює і дарує відчуття умиротворення. Для дітей тут, звичайно, є окремий мікроокеан з безліччю атракціонів та інтерактивних штук, що не залишить байдужим нікого. Ми зависли тут не менше, ніж на кілька годин. Цікаво було і старшій доньці в канатному містечку, і для молодшої знайшлися розваги по віку. Якщо вже бути повністю відвертою, то я і сама із задоволенням потестила деякі з інтерактивних розваг. Моя внутрішня дитина була в повному захваті. Воно і не дивно, адже в моєму дитинстві такої розкоші, звісно, не було.
Тож, трохи скинувши рівень дитячої активності, ми рушили в тропіки, де з ходу відчули зовсім інший рівень вологи. Тут нас чекав перший досвід контакту зі скатами. Погляньте, на які вони тільки жваві! А цей велетень взагалі перевершив всі мої очікування. Це не єдина контактна зона в комплексі. Ми також торкалися морського огірка. Так, саме огірка. Вам не почулося. Я теж про нього перше почула. Та ще акулу. Звичайно, не ту, що може руку відкусити. Але все ж таки не кожного дня торкаєшся акули, погодьтесь. І ось після тепла тропіків ми неочікувано опинилися в Арктиці, де мешкають моржі та тупіки. А згодом і в Антарктиці, середовище проживання пінгвінів. Чесно кажучи, ми не були готові до такого повороту, бо зовсім не взяли теплих речей. Тож раджу не повторювати нашу помилку та добре підготуватися, щоб провести тут більше часу. Ми ж вимушені були пройти цю частину досить швидко, хоча вона і ефектна. Пінгвіни гуляють часом на відстані витягнутої руки, без жодних перешкод між вами у вигляді скла чи сітки. І наостанок нашої мандрівки в світ океанів ми стали глядачами тематичного шоу.
Это дроны!
На відвідування цього комплексу в нас пішов майже цілий день, як і на наступний – світ мультиків Warner Bros. Це, до речі, не він, а їх готель, в який ми спочатку помилково заїхали.
Цей центр не випадково називається світом. Він дійсно всередині виглядає як справжнє місто. Місто мультяшних героїв з алеями, крамничками, кафе, готелями, кінотеатрами, з таксі та парками. Він теж розділений на тематичні зони, як мені здалося, для різних вікових категорій. Зона супергероїв для підлітків. На більшості лабіринтів допускаються діти вище 130 см зростом та з обов'язковою умовою бути взутим у закрите спортивне взуття. А от якщо з вами малюк, то вам в більшості будиночків вхід заборонений. Тому ми, на жаль, мало що побачили тут. Та мультяшна зона для діток молодшого віку, де в будиночках мешкають такі герої, як Том та Джері, Скубіду, Флінстони, Кролик Банні та багато інших. Ми покаталися на каруселях та потрапили на феєричне святкове шоу. Дітям сподобалося, нам також. Щиро кажучи, я очікувала побачити хоча б якусь освітню частину про процес створення мультфільмів, але мої очікування, на жаль, не виправдались. Феррарі парк став для нас розчаруванням, оскільки замість того, щоб сповна поринути в світ екстриму, ми поринули в світ безкінечних черг. Лише щоб 3 хвилини проїхатися на цьому червоненькому авто, ми вистояли чергу більше години. Звичайно, тут є на чому покататись. Тут вам і найвищі американські гірки в світі, і прогулянка на даху, і ще багато чого захопливого. Але в період різдвяних свят був аншлаг. І щоб потрапити, наприклад, на найвищу трасу американських гірок, треба було стояти в черзі близько 3 годин. Тож тут, як на мене, ми викинули гроші на вітер. Є один вихід. Якщо ви все ж таки вирішили відвідати цей парк в період свят, то має сенс купити Quick Pass, котрий додатково коштує 150 дирхам на людину. На кожен атракціон є окрема черга, яка рухається значно швидше в обхід всіх інших.
В нашому випадку ситуацію хоч якось рятували різдвяні шоу. Подивитися на виступ артистів льодового шоу було куди приємніше, ніж вбивати час в чергах. Хочу трохи зупинитися на питанні розміщення та квитків. На сайті Yas Island є можливість забронювати номер в одному з готелів острову, і тоді вартість входу в розважальні центри буде входити в вартість вашого проживання. І це дає можливість класно зекономити. Але вибір таких номерів доволі обмежений, тому ми особисто не пішли цим шляхом. Також можна забронювати квитки в розважальні комплекси на рецепції готелю уже по приїзду чи то самостійно на сайті. Там є вигідні пакети для тих, хто бажає відвідати декілька розважальних парків, як і ми. Є варіанти відвідування двох, трьох чи то чотирьох розважальних парків, які діють протягом 6 робочих днів з моменту, коли ви відвідали перший з них. Посилання на сайт буде в описі під цим відео. Однією з цілей нашого візиту було також поглибитися в культуру цієї країни. Помилуватися величною архітектурою цього регіону краще за все можна в мечеті шейха Заїда. Причарувала вона, звісно, не лише нас. Вхід в мечеть відбувається через підземне містечко за попереднім записом. Краще приїздіть заздалегідь, бо ми наївно приїхали на свій час і були просто ошелешені довжиною черги. Хоча територія навколо мечеті досить зелена, та прогулянки нею заборонені. Переміщатися можна тільки по відзначених стрічками коридорах. І навіть присісти з дітьми в тіні нам заборонили. Але незважаючи на все, ця мечеть закарбувалася в моєму серці своєю естетикою та чистотою. Така світла та ошатна, вся в квіткових орнаментах та блиску кристалів, вона для мене не була схожа ні на що, що я бачила раніше. Тому я однозначно пройшла б через цей дискомфорт ще раз, щоб побачити цю красу. Цього дня ми вирішили заскочити ще й в президентський палац Qasr Al Watan. І тут, на відміну від мечеті, відчули майже повну свободу переміщення. Весь простір відкритий та доступний для гостей. І якось аж легше дихається, чесно кажучи. Кожен рухається в своєму темпі. Кількість мозаїк просто зашкалює. Тут можна побачити, як приймають міжнародні делегації та які подарунки привозять гості, чи як, наприклад, виглядає сесійна зала. А ще мене вразили величезні різьблені дерев'яні двері по всьому палацу. Одним словом, нам було тут цікаво. Особливо чарівно палац виглядає в вечірніх сонячних променях.
Дорогою до готелю ми спостерігали за високими хмарочосами та сотнями котеджів, що будуються з запаморочливою швидкістю. Місто постійно розбудовується та вдосконалюється. Тут є безліч якісних скверів, парків та набережних для прогулянки та відпочинку всією родиною, цікавих арт-об'єктів та будівель, що світяться вночі, немов якісь космічні кораблі. Тут відчуваєш себе вільно та комфортно. Ми, до речі, жодного разу не чули тут заклику до молитви, що характерно багатьом мусульманським країнам. Це ще раз свідчить про те, що Абу-Дабі – місто інтернаціональне. Дороги, звичайно, заслуговують окремих овацій. Вони тут в більшості 5-6 полісні. Ми не зустріли жодного затору за час нашого перебування. І ще просто не можу не відзначити високий рівень культури водіїв. Навіть якщо ми десь трохи невчасно зреагували при переміщенні в іншу полосу, нас завжди пропускали без жодних проблем. І це дуже приємно. Абу-Дабі справив на нас приємне враження. І якби не клімат та високі ціни на освіту дітей, то ми б, можливо, і спробували тут пожити. А наша подорож підійшла до завершення. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити лайк. Обіймаю всіх і до зустрічі у наступних відео.